В Україні зареєстровано більше чотирнадцяти тисяч комунальних підприємств. Практично всі вони збиткові і тримаються на дотаціях з бюджетів громад. Теперішня економічна ситуація в країні диктує нові правила, і такі підприємства стають важким тягарем для бюджету. З цієї причини в нашій громаді вирішено було піти шляхом оптимізації менеджменту цих підприємств.
Всі ж розуміють, да, коли е, у нас вдома не вистачає коштів, ми починаємо більше е, працювати, починаємо шукати додаткову якусь роботу собі, правильно, і наповнювати сімейний бюджет для того, щоб комфортно себе е, відчувати. Але е, сьогодні у нас е, виникла ситуація, що комунальні підприємства починають становитись збитковими. Е, В зв'язку з тим і виникла оптимізація, потреба в оптимізації е, цих підприємств, і було проведено їм навчання. Це не одне навчання, вони зараз ще попрацюють. У нас працює ціла комісія, можливо, будуть якісь поради від депутатського корпусу, можливо, будуть поради які ще від виконкому, від профільних заступників. Але наше завдання всі підприємства комунальні зробити прибутковими і самодостатніми.
Саме з такої причини було проведено навчання керівників комунальних підприємств нашої громади. Лекцію проводив член виконкому, директор компанії «Укржитлоінвест» Сергій Рубан, який має величезний досвід в побудові ефективних стратегій менеджменту.
Я особисто очолював команди, які розробляли стратегії великих підприємств. Ці стратегії, на мій погляд, були успішно реалізовані. До сьогоднішнього дня я розробляю стратегії розвитку на кожний свій проєкт, яким я займаюся, а займаюся я трошки більшою кількістю проєктів, крім компанії «Укржитлоінвест», яка відома в нашому місті. І я вважав за можливе поділитися з сьогоднішніми слухачами моїми, а це були керівники всіх комунальних підприємств нашого міста, своїм топ-менеджментом, з головними бухгалтерами, інженерним персоналом. І я поділився ними своїми думками з цього приводу, яким чином можна покращити сьогодні роботу комунальних підприємств. При цьому я абсолютно впевнений, що нам потрібно зберегти наші комунальні підприємства, модернізувавши їх таким чином, щоб вони стали більш ефективними. І це можна зробити тільки, на мій погляд, одним шляхом. Потрібно запровадити систему стратегічного менеджменту, розробки стратегічного плану і системи управління за допомогою стратегічного менеджменту.
Стратегічні рішення – це управлінські рішення, які орієнтовані на майбутнє і складають основу для прийняття оперативних управлінських рішень, які пов'язані з відповідною невизначеністю, оскільки враховують неконтрольовані зовнішні фактори, які впливають на підприємство, пов'язані із залученням значних ресурсів і тому можуть мати надзвичайно важливі довгострокові наслідки.
Оптимізація комунальних підприємств, вона Не обов'язково передбачає там якісь кардинальні зміни в штаті або в структурі тих підприємств. Оптимізація заключається в тому, щоб змінити сам стиль роботи цього підприємства і знайти шляхи для того, щоб це підприємство стало самодостатнім.
Ефективність системи стратегічного менеджменту визначається тим, що вона забезпечує комплексний, системний погляд на підприємство та його зовнішнє оточення, полегшує прийняття стратегічних рішень на підставі використання спеціальних понять, методів і підходів до збору та обробки інформації, забезпечує координацію і комунікації як по горизонталі, так і по вертикалі, допомагає провести необхідні зміни, дає можливість передбачити тенденції розвитку, допомагає зробити стратегічний вибір і реалізувати стратегію.
Дуже хотілося б, щоб уже з сьогоднішнього, з вчорашнього дня підприємства почали робити певні кроки. Але я впевнений, що ці підприємства вийдуть із кризової ситуації тим чи іншим шляхом. Якщо не буде вистачати менеджменту на підприємствам, значить підшукаємо людей, які допоможуть підприємству вийти із складної ситуації.
Я думаю, що ми спільно з депутатським корпусом, спільно з виконавчим комітетом, у нас кваліфіковані кадри і в депутатському корпусі, і в виконкомі, можемо допомогти комунальним підприємствам вийти з цієї кризи, в якій вони опинилися, і в зв'язку з кризою управлінською своєю, в зв'язку з воєнним станом в нашій державі, все наклалося одночасно. Нам треба переходити на більш сучасні методи управління. І ми хочемо спільними зусиллями це спробувати зробити. Я один, якщо не з сотень, то з десятків гвинтиків в цій системі, яка допоможе їй запрацювати. Я готовий допомагати по мірі тих сил і знань, які в мене є.